Підписники україномовні мої, любі, щирі і кохані люди. Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, і Оксана Миколаївна сьогодні прокинулася в сльозах, і, як, мабуть, багацько-багацько-багацько моїх земляків, моїх українців. І я хочу просто поділитися думками. Є щемливий біль від того, що, що і як, і що це війна, і що це таке жахіття, і це так несправедливо, і, і це так не має бути. І... А з іншої сторони, я сьогодні плачу через те, що я розумію, скільки сили, любові, витримки, терпіння і здатності цінувати ця війна навчила мене. Скільки вона мені цього дала. Скільки вона мені дала співчутливості і щемливості навіть в банально роботі своїй. Скільки вона мені дала відчуття поваги до іншої людини, не просто моя хата з краю, а відчуття поваги, шаленої поваги. Скільки народилося діток, скільки народилося діток у моїх клієнтів за час війни. І я, коли ви шлете мені фотографії, я плачу. Тому що у багатьох з цих діток немає батька, і їхні дідусі, можливо, теж загинули, або їхні рідні, і я за це теж плачу. А з іншої сторони, це такий прояв величезної любові і довіри. Любові і довіри. Життя триває. Життя йде. Скільки трансформацій я побачила в людях, які приходять сюди до мене, і, дивлячись мені в очі, говорять мені свою правду, яка би вона не була, брудна, чиста, щемлива. Скільки цього я бачила в людях. До війни, можливо, я не помічала, можливо, в мене не була відкрита та струна, або те вухо внутрішнє, яке би могло чути брин душі, це бриніння душі. Війна і жахіття особисто в мені відкрило здатність до самопожертви, здатність втихомирити своє его, здатність, здатність закрити рота і чути, і слухати, і плакати. Вчора ввечері в мене була класна довірителька, яка поділилася щемливою історією свого життя, і <laughs> я досі плачу, почувши деякі подробиці, мені щемливо. І там була історія величезної любові і величезного, знаєте, жалю, коли щось не встигаєш, а оцей вже останній день. <laughs> Любов І горе, і смерть, вони ж, мабуть, ходять поряд. Дуже часто. Тільки через те, що смерть поряд. Ми набираємося такої величезної сміливості, щоб сказати або виголосити, викричати, виробити все те, що на серці і на душі. І якби вона, оця смерть, не стукала у двері, ми б так і сиділи у своїх гординях, у своїх обідках, у своїх переживаннях. Ми б так ніколи б і не знали, який красивий, божевільно красивий цей світ і люди в ньому. Війна також дає величезне відчуття стресу і втоми. І якби не війна, ви б ніколи б не дозволили собі відпочивати, пам'ятати про те, що ви у себе теж головні, що вам потрібно піклуватись про себе. Піклуватися про себе. Я пам'ятаю, коли я повернулася назад в Сідней, десь приблизно рік назад. І коли я пішла в церкву, я перших чотири тижні в церкві не могла навіть розмовляти. Я навіть не могла з батюшкою вести розмову, тому що я просто плакала. Я тоді зрозуміла, як сильно, сильно, сильно під шкіру оце все залізло. І він, я пам'ятаю, як він мене запитав: Оксана, як твої справи? Я сказала: батюшка, у мене є скільки любові, ця війна навчила мене скільки любові. Цінувати сім'ю, цінувати родину, переживати за своїх сусідів, за своїх кумів, за своїх, це за всіх, хто є, просто за людей пересічних, співчувати, співпереживати, співрадіти. Тому що ми всі в одному, ми всі в одному котлі. Я навчилася бути цілим з чимось більшим. І наша сила не просто в єдності, наша сила у величезній здатності любити. Ви знаєте, багато з вас приходять зі своїми драмами, проблемами, стресами сюди до мене. І коли я запитую, що ти хочеш, кажуть щастя, щастя, щастя. І коли я запитую, що таке щастя, поясни мені своїми словами, ну я не знаю, або говорять якісь банальності. Я часто густо кажу, що, знаєте, що для того, щоб відчувати щастя, потрібна також сила і енергія. Щастя не любить слабаків. Любов не любить слабаків. І війна нас, українців, дуже гарно навчила любові. До себе, до свого тіла, до ближнього, до сусіда, до чужої пересічної людини. Я дуже пам'ятаю ту історію, коли почалась повномасштабна, і одна, у мене була одна знайома дівчинка у Харкові.
яка так склалася долею, що вона приїхала зі своєю всією там родиною, друзями, знайомими, незнайомими до моєї мами. Їх було двадцять людей. І в тій когорті з двадцяти людей було дві абсолютно чужі людини, які приєдналися до цього каравану просто на якійсь автозаправці, десь далеко-далеко. Чому? Тому що люди були одні пара, сімейна пара, серед хаосу, серед страху, серед темряви, серед жуті. І вони просто приєдналися. І я досі, коли згадую цей момент, в мене є таке відчуття вдячності і любові, що не дай Боже залишитись десь колись самому, без орієнтира, і не отримати підтримки, або щоб тебе вигнали, не їдь з нами, нам самим нема куди їхати, ну, щось такого плану. І я дуже-дуже вдячна, що цей караван підчепив, підчепив, можна так сказати, підчепив цих двох зовсім-зовсім-зовсім чужих людей, і вони хоча б одну ніч десь переночували, не самі в полі, не самі в полі. Пам'ятайте про те, що у вас є сила, і ви можете набагато більше. Ви можете набагато більше, і ви маєте значення. І що би у вашому житті не відбувалося, скільки б горя ви не випили, не з'їли, у вас є сила. І ця сила в здатності любити. І що би ви не робили, чи це просто варіння їжі, готування їжі, чи це просто проводження часу зі своєю родиною, чи це якась банальна робота, на яку ви ходите і вам соромно, тому що вона не якась крутецька. Ви маєте значення, тому що все це, що ви робите, є проявом вашої великої любові. І я сьогодні хочу, особисто для мене, я сьогодні піду на велику демонстрацію тут в Сіднеї, де будуть знову лозунги, мабуть, сльози, щем, і багато людей, і багато людей, які реально втратили багато чого і кого на війні. І я все одно хочу тримати і для себе такий орієнтир, і, можливо, поділитися з вами. Нехай це буде орієнтир на любов. Що змінилося в тобі через те, що прийшла вона? Яким чи якою ти стала через те, що прийшла вона? І я хочу, щоб ви сьогодні також згадали себе і змогли подякувати собі від щирого серця, від глибини своєї душі за стійкість, за мужність, за любов, за доброту, за пожертву, за жертовність. Тому що ви маєте значення. І кожна малесенька краплина робить велику справу.
І нехай з вас теж виходить конденсат сьогодні. Тому що все невисказане стає висказаним, все невиплакане стане виплаканим. Нехай виходить красивими сльозами. Обійміть ближніх, скажіть їм, як ви їх любите, як ви їх цінуєте. Шануйте свою родину, шануйте свою пам'ять, шануйте своїх предків, помоліться сьогодні за них, поставте свічку за тих, кого вже немає, за тих, хто до сьогоднішнього дня не дійшов. І майте силу для радості і любові. І у нас будуть щасливі і радісні дні, і Україна буде цвісти, і Україна стане колискою для світової культури, сили, епохи. І ви теж про це знаєте. І вона бережена Богом, навіть якщо сьогодні про це просто, ну, навіть подумати немислимо. І кожен, хто носить в собі українську кров теж, благословенний і бережений Богом. Шануйтеся, шануйте себе, цінуйте себе. І майте світочу серця. Я бажаю вам сили і мудрості, аби ви могли повноцінно відчувати любов. З вами була ваша панічка Оксана, яка пішла далі жити, жити то життя. Пока.